Вітаю підписники мого каналу. Вирішила засняти відео таке з сніданку. Вже встала, випила келих гарячої води, зарядку зробила і купила вже за стратегією D C A валюту. Ну, монетки. Думала міняти стратегію трохи, там викинути дві монети, залишити тільки три купувати, які дають найбільший прибуток. Але потім поміркувала і вирішила залишити як є, а просто собі докуповувати більше тих монеток, що я хочу. Ну, більш прибуткові залишити і їх просто більше докуповувати. Але показувати не буду. В принципі, ну, суть буде видна на оцій стратегії, що я показую. Є в відкритому доступі. Якщо ви хочете, можете підписатись на мій телеграм-канал. Я там кожен тиждень, ну, хто не хоче це відео там дивитись, бо вони там, може, довго, от, або не люблять <laughs> YouTube, то в телеграм-каналі там коротеньке постом я викладаю всі свої оці <laughs> марафони такі на стратегію D C A в, на крипторинку, капіл, скарбничка, це просто фінанси там, особисті фінанси, бо там депозити, облігації такі, валюта, все. От. Тому, кому цікаво, можете підписуватись на телеграм-канал, посилання є в шапці профілю. Всім гарного дня, дякую за лайки, підписки і до нових зустрічей.